Я намалювала хвилясті лінії, кружечки і лінії. Я зробила яєчко в техніці декупаж. Брала клей і приклеїла елементи до яєчка. Тут є такі будиночки декоративні, полосочки, такі полосочки, ще кружечки і ялиночки. Я просто паличкою ось так шкряпаю, і воно появляється кольори різнокольорові. Ця техніка називається тряпанка.
Ми видряпували візерунок на картонному муляжі, а можна видряпувати малюнок на справжньому яйці розфарбованому. Техніка декупаж, коли вирізаються елементи з серветочки і прикрашаються яєчко, а також писанкарство. Це наша народна техніка, за допомогою воску і фарби прикрашається яйця.
Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалював, зіпсувала 5 яєць. А як шосте закінчила, тато мовив молодець.
Ой, візьму я писачок, розпишу яйцю бочок. Ось така вийшла в мене писанка. Ось така вийшла в мене писанка. Понад гори зацвіте, квітка сонце золоте, а на синім небес забринить Христос воскрес.
Я всіх вітаю з Пасхою. Я всіх вітаю з Великоднем і бажаю, щоб було щастя і був мир.
Я хочу привітати усіх українців з світлим Великоднем, а особливо наших захисників, чоловіків та жінок, волонтерів, всіх, хто боронить нашу Україну. Я бажаю їм наснаги, здоров'я, сили витримати це Завдання важке, а сам найголовніше – Божого благословення. І, звичайно, усі чекаємо миру, перемоги, тільки перемоги. Ми цього варті. І я маю надію, що ця перемога буде якнайскоріше.